Що хочеш?
Що
Пальчик витягни з носка.
Що?
Що хочеш? Пальчик.
Розпигайте, хлопці коні, та лягайте спочивать, а я піду сад вишневий, сад кінець кукувати. Копав, копав кіниченьку у вишневому саду, чи не вийдеш ти, дівчинонька? Рано вранці воду брать, вийшла, вийшла дівчинонька, рано вранці воду брать, а за нею козаченьку веде коня напувать. Все.
Ти дивишся за коровами, коли ти сидиш?
Та я зошитом із книжкою не все.
Ну, що тут такого?
Все. Тусю. Все. Та все. Все. Та все. Все. Давай, я хочу подивитися, як я співав. Хочу подивитися.